Доброго дня, шановні мешканці Роменської територіальної громади. Я завідувач сектору охорони здоров'я виконавчого комітету Роменської міської ради Савченко Юлія. Хочу повідомити вам інформацію щодо стану вакцинальної кампанії проти ковід на території Роменщини та рівень захворюваності на ковід в громаді. Перш за все, хочу акцентувати вашу увагу на тому, що в країні проводяться карантинні заходи, пов'язані з коронавірусною інфекцією, а відсутність профілактичних щеплень сприяє зростанню захворюваності населення. У Сумській області у хворих на ковід ідентифіковано варіант коронавірусу Дельта. Переважна більшість захворілих на ковід протягом інкубаційного періоду повернулися з країн, де зареєстровано різке ускладнення епідемічної ситуації внаслідок поширення варіанту коронавірусу Дельта, або мали контакт з особами з проявами захворюваності, що повернулися з цих країн – це Росія і Грузія. На ранок третього серпня в Центральній районній лікарні Роменської міської ради перебуває чотирнадцять осіб хворих на коронавірусну хворобу і п'ятеро осіб з підозрою. Всього зайнято дев'ятнадцять ліжкомісць з сімдесяти. Легкою формою лікуються вдома дванадцять осіб. Станом на сьогодні медичними працівниками зроблено всього шістнадцять тисяч вісімдесят два щеплення. Одну, першою дозою дев'ять тисяч двісті шістдесят осіб і двома дозами шість тисяч вісімсот двадцять дві особи, що становить дванадцять відсотків від всього населення громади, а це п'ятдесят шість тисяч п'ятсот дванадцять осіб. Якщо переглянути по галузям, то освіта провакцинована на сорок відсотків, культура двадцять п'ять відсотків, охорона здоров'я п'ятдесят відсотків, місцеве самоврядування тридцять відсотків, галузі промисловості двадцять відсотків. Звертаю увагу, що щеплення добровольні і безоплатні. Але ми маємо розуміти, що вакцинація ефективно запобігає тяжкому перебігу хвороби і рятує життя. Своїх особистих спостережень скажу, що колективи, які вакцинувалися приблизно на вісімдесят відсотків, не так реагують на захворюваність, якщо в їхньому колективі з'являється хтось з хворий на ковід. І колектив з ним контактує. Я особисто довго вагалася не щодо самої вакцинації, а щодо вибору самої вакцини. Після щеплення не відчувала дискомфорту, крім того, що боліло трохи місце щеплення. Е, Щодо питань підписників про те, що буде з нами через три роки, шановні. По-перше, у що віримо, те неодмінно збудеться. Бо страх – то велика сила. А по-друге, в світі, де немає гарантій ні на що, ми хочемо гарантій, що буде з нами завтра, післязавтра, через три роки. Я впевнена, що ми будемо жити повноцінним життям і насолоджуватись спілкуванням з близькими і рідними, спокійно пересуватися по вулицям і не реагувати на чиїсь кашель, чихання і так далі. В місті та районі працює центр масової вакцинації населення. Шість пунктів щеплень, одна мобільна бригада. Адреса центру, адресу центру ви можете бачити на екрані. Це місто Ромни, перший провулок Коржевської, сім. Є в наявності вакцини Модерна, Pfizer, Коронавак. До речі, за рекомендацією МОЗу України у зв'язку з очікуванням зростання захворюваності на ковід на підставі наукових даних і інструкцій виробника зменшено термін між двома дозами на вакцини Pfizer і Коронавак. Це чотирнадцять діб. Вакцинація проводиться за попереднім записом по телефону, який зараз з'явиться на екрані. Після запису вас попередять за добу про візит на вакцинацію. Люди, які не можуть самостійно пересуватися, можуть викликати мобільну бригаду за телефоном контактного центру Міністерства охорони здоров'я, який зараз з'явиться на екрані, або ж зателефонувати своєму сімейному лікарю. З метою зменшення ризику розповсюдження інфекції та введення карантинних обмежень на території Роменської територіальної громади є необхідність вакцинації населення. Адже вакцина стимулює власну імунну систему організму до захисту людини від відповідних інфекцій та хвороб. Тож бережіть себе, своїх близьких і залишайтеся здоровими.